Всім доброго здоров'я, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі «Приємне проведення часу». І сьогодні от ми в Польщі назбирали таких грибочків, якраз на підливу. І будемо їх готувати. Спочатку їх все гарно почистимо і будемо готувати. Я вам покажу свій рецепт, як я готую підливку. Такі сироїжки тут є теж. Каліки, білі, польські гриби, маслюк є навіть. Ну, давайте, будемо дивитися. Так, ставимо баняк, такий трошки більшечкий, бо буде піна. Додаємо солі трошки і відварюємо наші гриби. Хвилин 15-20. Все, поїхали. Відварили гриби, злили воду, перелили в другий банячок. Можна було не зливати воду, просто зняти пінку, але так як тут піщана місцевість, я мусив таке зробити. Ну і продовжуємо далі. 1,5 столові ложки масла, або можна олію, то не суттєво. Кидаємо, обжарюємо цибулю до золотистого кольору. Поки цибуля обжарюється, ми заколотимо молоко. Дали молока 250 грам і 2 столові ложки муки. Зараз це все заколотимо для підливки. Як я би вам сказав, який тут запах стоїть в хаті. Білі моховики, польські білі, ну то не передати. Дивіться, яка гарна підливочка. Буде у нас мачаночка. Ох. Додали того молока, що ми з мукою розвели. І на маленькому вогні потихосенько, потихосенько замішуємо. Потихоньку помішуємо до закипіння. Довели до кипіння, затерли плавленим сирком і додали чеснику. Хтось буде казати: «Ой, чесник, та то перебиває смак грибів». Нічого подібного. Я нікого не заставляю, але як ви попробуєте, ви не пожалієте. От така в нас вийшла підливка. Во. Без комочків, без нічого. Бачите?
Ах ти що. На тій ноті будемо прощатися з вами, друзі. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал Exciting Pastime. Приємне проведення часу. Ми вас чекаємо завжди. Коментуйте свої рецепти, теж будемо дуже раді. А як ви вмієте робити підливку? Як можна по-вашому зробити? Всього найкращого, до нових зустрічей.